Вітаю! Я продовжую вас знайомити на своїй сторінці на YouTube-каналі, що відбувається наверху, в космосі, в небі, те і відбувається на землі з нами, з людьми. Продовжую знайомити з астрологією, астропсихологією і допомагати вам таро, допомагати як психолог, психотерапевт, давати якісь такі рекомендації загальні для всіх. Що відбувається зараз? двадцять шосте жовтня, коли я записую це відео, і у нас з вами ви могли відчути після молодика в Терезах, на останніх градусах Терезів. Ви могли відчути якесь таке напруження, наче це не молодик, а це повня. Ем, було складно і в партнерстві, і взагалі у спілкуванні з будь-якою людиною, тому що Терези – це не тільки ділове партнерство, не тільки у шлюбі партнер, але і усі, хто за порогом, з людьми. Тому ми могли відчути якесь таке загострення ситуації. Хто розбирається в астрології, хто знає свою натальну карту, дивіться, будь ласка, де у вас це все відбувається. Дивіться, де у вас Плутон, тому що це було, ну, молодик був плутонічний такий, знаєте, скорпіонім таким же переходом, а тому що на останніх градусах Терезах, в квадратурі з Сонцем, і це про трансформацію, але про трансформацію в тих темах терезовських. Що я маю на увазі? Ну, знову кажу, це усі люди, з ким у вас нагніталась ситуація, і вона могла спалахнути за три дні до двадцять першого до молодика і три дні поспіль. А взагалі-то далі, тому що у нас до тридцять першого, а навіть до другого листопада буде Плутон в квадратурі з Сонцем. І ось це, ось ця кульмінація подій, вона була на молодик, і зараз це набирає обертів, якби, і ми а, будемо роздивлятися, в чому буде у нас відбуватися зміни, трансформація. Чому? Тому що, я нас вітаю, у нас скорпіони будуть святкувати свої дні народження. І тому про що цей місяць, про що нас будуть вчити скорпіони? Управитель ваш Плутон, саме тому я називала, що це плутонічний молодик. І це про трансформацію. Так от дивіться, де в вашій натальній карті, бо я трошки побігла за думками, <laughs> хотіла вам усе дати розповісти. Дивіться в натальній карті, де у вас Плутон знаходиться, де у вас Сонце знаходиться, тобто зараз Сонце в Скорпіоні.
А Плутон у нас у Водолії, тому нам, ну, неминучі а, у нас з вами будуть зміни. Чому? У нас Плутон нарешті перестав бути ретроградним. І ви можете відчути спочатку загострення, а потім наче потік. Тобто це, знаєте, відбувається як, як прорвало дамбу, я не знаю, як е, <laughs> осяяння, озаріння. Це ось так, тому що Плутон – це бульдозер, він не залишає камінь на камні, він потребує змін. Коли він ретроградний, ми могли там в минулому щось розбиратися, кацапорцатися і, і, знаєте, таке в мене було враження, що я не відчуваю потік, не відчуваю, не бачу знаків. Мені Таро дуже допомагало в цей період. Але зараз вже ми будемо з вами, слава тобі, Господи, бачити знаки, тому що вища планета така, як Плутон, яка за колективне несвідоме, за мільйони людей. І зараз усе буде вбудовуватись так, таким чином, щоб на благо, на творчість, на зміни і на інновації, тому що е, Плутон зайшов знову в перших градусах зараз в Водолії. Я, в мене є запис на YouTube-каналі е, про Плутон, який перейшов в Водолій. Саме тому у нас змінюється епоха, саме тому ми з вами зайшли в епоху Водолія. Чому ось так, якось е, накось? Тому що, ну, ретроградив Плутон, він повертався в Козиріг, в земну стихію, і було важко доволі, і хотілося заземлитися, і хотілося ходити по землі. А зараз вже Плутон зайшов в Водолій, і це повітряний знак Водолій. І ми зараз, слава Богу, почнемо більш домовлятися, якісніше домовлятися, і нам буде зрозуміліше, особливо з друзями, в колективах, з однодумцями. Обов'язково треба вносити корективи в наше життя, інновації, реформи якісь робити, обов'язково змінюватись. От там, де зараз у нас щось спалахує, щось ламається, щось нагнітається, так, емоціонувати ми будемо, але треба і розуміти, що ну все так, як було, не буде. Коли змінилася гра, треба змінювати правила гри. Не можна грати в нову гру старими правилами. Не можна.
Тому хто вже настільки трансформувався, змінився і бачив собі сили, що може повести людей за собою, володіти собою, що може впливати на людей, впливати дуже в гарному сенсі, на благо собі і усім живим істотам, вести людей, бути лідером, вести до змін, допомагати людям змінюватись якомога екологічніше і безпечно, дуже важливо. Ну і, звісно, ви могли відчувати в цей період наприкінці жовтня, що а, могли якось там себе відчувати дуже добро а, шахраї вони могли бути, тому що у нас була ще дуже активна Ліліт. Ліліт – це наша тінь, і коли вона є учасником подій, то тоді це говорить про те, що ми не визнаємо свою тінь. І ми могли подивитися, яким чином усі люди, яких ми зустрічаємо, це наші дзеркала. Якщо нам щось не подобається в тій людині, це в першу чергу є в мені, і я це не сприймаю. А, дуже прикро, тому що в тіні дуже багато енергії, і а, якщо її з нею подружити, якщо з нею познайомитись, якщо не відпиратися від того, що та ні, я не така, та ні, я не так, не настільки погана, я не така, не ідеальна. А, чесно, просто побудьте собою і визнайте, що ну, в якійсь степені у вас це є. Тому що, ну ще раз кажу, усе, уся картина навколо, яка у вас є, це і є ви. Це і є повнота картини, коли ви визнаєте, що це все я. І тут не треба бігти обов'язково до психологів, психотерапевтів і змінювати. А просто визнайте, так, у мене є така якість. А потім задайте собі питання. А чим мені допомагає ось ця моя тінь в моєму житті? Що вона такого робить? Наприклад, моя мама є в мені генетично. Це логічно, так як і тато. І от що я не визнавала від своєї мами? Вона могла голосно говорити і з кимось сперечатись. Слухайте, ну були такі випадки ось в цей період, коли я вам кажу, Що завдяки а, тому, що мені це є, я це називала раніше тіньовою стороною, і якби не приймала це дуже в собі. Але я захистила свої кордони завдяки тому, що я могла а, голосно заговорити, тому що людина мене ну, не чула, коли я тихо говорю. А так сталося, що треба було захистити себе, свої кордони. І а, що я продемонструвала? Що я не слабка, що я можу відстояти себе, свої кордони, свої цінності. І та людина а, зовсім по-інакшому на мене подивилась. А, моя мама, вона досить така власна жінка, так? І що це мені дає? Також, а, що я роблю? Я впливаю, впливаю як психолог-психотерапевт на своїх клієнтів, допомагаю їм змінюватись завдяки своїм інструментам, які я знаю, завдяки своїм знанням, своєму досвіду, як наставник, розумієте? Тобто не бійтеся свою тінь, просто визнайте, подивіться на це під іншим кутом. А що хорошого робить ця тінь? І дайте їй місце. Дайте їй бути, тому що там дуже багато енергії потім звільниться у вас. Це мої спостереження і а, за собою, і за моїми клієнтами. Тому раджу. Ну, а зараз я хочу привітати усіх скорпіоном з день народження і подякувати їм за те, що вони несуть таку енергетику а, і вчать нас, а, що усе помирає, що повинно померти. Ну, як у нас, дивіться, подивіться просто на цей неймовірний жовтень. Листя змінює е, колір, фарби які неймовірні. А зараз буде листопад, і все буде гинути якби навкруги. Природа буде е, затихати, вона буде готуватися до зими, відпочивати земля буде. А ми з вами в листопаді листя будуть падати, а з нас буде летіти шелуха. Ну, умовно кажучи, ми будемо звільняти себе від зайвого в нашому житті, від того, що вже не приносить нам не те, що радощів, а не робить нас нами, не робить нас а, якимись такими новаторами, еволюційними, а, якимись, знаєте, з такою новизною якоюсь, тому що Плутон в Водолії – це вже все, це вже просто, ну, якась повинна відбутися не тільки війна навколо, а революція в собі, внутрішня, не е, зі злом, а з розумінням, що Ну, все, що вже не, не моє, все, що штучне, все, що мене якось руйнує внутрішньо, ну, це просто треба звільнитися від цього. Від цього треба піти. Тому дивимося, де у вас це в натальній карті. Якщо хочете ретельно побачити і зрозуміти, і пропрацювати, і якось собі допомогти, будь ласка, приходьте до мене на будь-яку консультацію, яку ви оберете. Я вам завжди рада. Ну, а зараз буде таропрогноз для кожного знаку зодіака на листопад місяць. Діви, я вас вітаю і запрошую на таропрогноз на листопад місяць. Що вас очікує, діви? Трійка чаш. Весело буде на початку листопада. Це може бути три подружки, три друга. Це може бути якесь свято. Вас можуть запросити троє людей кудись. Ну, стовідсотково, коли у нас трійки, це завжди на прогрес. Це завжди може навіть на тій зустрічі, на тому святі народитися щось нове. Можливо, подорож, можливо, якийсь разом створити проєкт. Ну, це завжди весело і а, прекрасно. Дивимося далі. Вау! Ви можете поїхати на концерт зірки, а можете бути самі зіркою. Ви можете відчути себе настільки комфортно і справжньо. Відчути себе справжнім, справжньою, це значить відчути, що я там, де я повинна бути. Там, де е, мені добре, мені комфортно, я в безпеці, я займаюся тим, що мені цікаво зараз. Я люблю те, що я роблю. Я люблю себе в тому, що я роблю. Це карта надії. Можливо, з'явиться якась надія на світле майбутнє. Вам, знаєте, таке враження, що вам зірки осяють зараз ваш шлях. Діви, я вам цього бажаю. І ви будете оголені, тут ви бачите оголену дівчину, чому? Тому що вона справжня, і їй не страшно, не соромно, тому що вона така, яка вона є. І вона прекрасна, і вона знає про це. І ви це відчуєте стовідсотково. Дуже красива карта. Наступна колода.
Десятка пентаклів. Ви можете створити родину, запропонувати руку і серце або вам. Ви можете бути запрошені знову на свято, на ювілей, на весілля, на день народження. Це може бути і закінчення якогось проєкту, закінчення чогось стосовно і заробітку, можливо, робота закінчиться та, яка у вас була, і почнеться щось нове, і ви отримаєте просто, знаєте, як коли звільняється людина, то отримують кошти. А також це може бути, родина вам може надіслати гроші, або родина до вас приїде, тато з мамою. Ну, щось таке цікаве, яскраве, і а, ну, ви точно відчуваєте щастя. І дім повна чаша. Наступна карта. Підвішений. Це старший аркан. Давайте я розкажу, він такий цікавий, щоб ви не сплутали. Ви можете себе відчути жертвою ситуації, але це, ну, така низькочастотна енергія, а, і там нічого путнього немає. А що зробити, щоб не відчувати себе жертвою ситуації? Подивитися на ту справу, на ту ситуацію, яка сталася з вами, інакшим, під інакшим кутом. Та хоч ідіть самі, переверніться отак і подивіться, і може у вас в голові щось там зашевелиться, перевернеться і запрацюють по-інакшому а, мозок. Тому раджу, хоч це і жартома зараз було, але в цьому є сенс. Тому що ця карта, якщо ми говоримо про високочастотні енергії, вона говорить про зупинку у справах, це не завжди погано. Вона говорить про те, щоб подивитися під інакшим кутом, і про неформальне бачення, про креатив. Тобто вам в тій справі, в тій ситуації треба поставитися до неї не так, як раніше до цього. І тоді ви, ну, не будете відчувати себе жертвою ситуації, а навпаки, ви щось філігранно, неформальне таке створите. Цікаво. Давайте дивитися далі.
Трійка пентаклів. Правильно, ось там подумали, щось інакшим чином зробили, і вже алхімік, і вже ви щось створили і отримали перші кошти. Це дійсно отримати сертифікат про те, що ви закінчили, можливо, якісь курси, отримати, я не знаю, винагороду за щось, отримати кошти, зарплатню. Так, вона невеличка, але приємно. І обов'язково буде зріст, і ви будете пишатися в майбутньому собою. Бачите, вітражі. Ви можете самі повісити свої сертифікати, дипломи, а можливо, час прийшов визнати і показати людям, хто їх консультує, наприклад, або обслуговує, ким ви там працюєте, так? Пишайтеся собою, пишайтеся своїми дипломами. Люди повинні знати, хто обслуговує їх, хто їх лікує, наприклад, консультує. Наступна карта. Королева мечів. Може бути підвищення статусу. Мається на увазі, вам можуть запропонувати нову посаду. І це може бути жінка, це може бути праця з документами, це може бути викладання. Ви можете звернутися до жінки віком сорок плюс, яка на державній службі, яка знає букву закону, юрист або, там, я не знаю, нотаріус, прокурор, ну тобто вчитель. Ви можете вивчати мову, звертатися до вчителя за допомогою. Ну і казала, жінки сорок плюс і таких знаків зодіаку, як близнюки, терези, водолії, можуть вам допомогти. Наступна колода Діви. Сонечко. Вау, старший аркан. Подивіться, яке яскраве, як дитина розпахнута Всесвіту. Ось тут я завжди кажу, ви любима дитина Всесвіту, ви любима дитина роду, ви любима дитина Бога. В кого ви віруєте? Знайте, що ви любима дитина. За вами сонечко і попереду вас а, осяяне сонечком усе, що попереду вас. Зрозуміли? Ви важлива дитина для цього Всесвіту.
Це може бути, знаєте, таке враження, що вам прийде якийсь інсайт, озаріння, і ви зрозумієте, таке враження, що ви як народитесь на світло, народитесь наново, наче ви себе зрозумієте, себе, свою внутрішню дитину, чого ви прагнете, до чого ви хочете. Йти, рухатися, розвиватися, чимось займатися. Хтось може народитися у знайомих, можливо, ви дізнаєтесь, що ви завагітніли. А, ну і також це може бути творчість, от якийсь проєкт. Сонце. дев'ятнадцятий старший аркан, можливо, вам це буде якоюсь підказкою. дев'ятнадцяте число. Наступна карта. Знову ієрофант. Ой, знову старший аркан. Але це перший ієрофант. Це про наставництво. Можливо, ви зустрінете наставника, вчителя, який вам буде подобатись, і ви у нього будете навчатися. Це може бути і ви можете визнати нарешті, що я варта того, щоб передавати знання. І люди до вас будуть звертатися, бачите? Люди звертаються і слухають людину, і ця людина на троні. А також це може бути держслужбовець, який буде щось вам також розповідати про документи, що треба принести, донести, або навпаки вам видавати. А, ну і це про традиції. Можливо, ви будете вивчати інші, іншого світу традиції, іншої країни. А може у себе зануритися в країні, будете щось вивчати, традиції, консерватизм, правила в своїй країні, де ви живете. Так, наступна колода. Двійка мечів. Щось буде незрозумілим, чогось ви не будете бачити. Або ви не захочете бачити, або ви не захочете спілкуватися, не будете брати слухавку. Або ви захочете, ну, чекаєте відповіді чиєїсь, і ви не бачите там смски, наприклад. Немає, немає зв'язку, немає відповіді, от щось таке. Або вам треба допомога і а, рекомендація іншої людини. Тому що двійка у нас – це завжди про спілкування, про дві людини. Тому я вас прошу, звертайтеся за консультацію до когось, кому, чия допомога вам потрібна буде. Далі дивимось. Знов двійка. Ну, знаєте, тут навіть якщо і важко щось вивчається, мова, наприклад, то ось тут е, вкладаєте гроші, в, наприклад, в репетитора, і він вам допомагає. Не обов'язково назавжди, тобто надовго. Може, він роз'ясне саме те правило, яке важко дається, і ви одразу і усе зрозумієте. М? Можливо, і так. Можливо, тут ви не бачили е, дилему ту, в чому дилема, що, е, який вибір зробити. А ось тут ви зрозуміли, що а може і не треба робити вибір. Може, я два, два предмета куплю, якщо ви вагались, або на двох роботах зможу працювати. Може, вони по часу мені якраз. Так що я кругом встигну. Можливо, ви тут отримуєте а, поміч фінансову також. Давайте далі подивимось. Чим завершується ваш місяць листопад, діви? Вау! Ну все буде більше, ніж прекрасно, тому що це старший аркан імператриця. І це повністю задоволеність від того, що відбувається в вашому житті. Вас можуть запросити на новий проєкт. Ви можете народити в голові якийсь проєкт. Може бути нова посада, жінка, одруже, господи, <laughs> одружитися захочеться, запропонувати руку і серце. Можливо, вам вже, ви вже жінка, і ви просто зрозуміли, що ви вагітні. Бачите, там жінка тримається за животик. Також може бути, що ви завагітніли. Або ви почуєте, що хтось у вас завагітнів, або звістка буде від мами. Також це фінансова дуже хороша карта. Ви будете відчувати себе самодостатньою людиною. Впевнено. Остання карта в цьому місяці.
Маг. Вау! Ну, слухайте, це перший старший аркан, а це другий. От у вас була імператриця, а тепер маг. От після от цієї ви настільки відчуєте підлогу під ногами і впевненість у собі, ви будете відчувати себе магом, майстром. Ви будете вчитися у гарної людини, у майстра своєї справи. Ви можете самі ставати все більше і більше впевненими і майстрами в тому ділі, в якому ви, в тій праці, на якій ви роботі працюєте. Зрозуміли? Ви можете звернутися до такого майстра, який філігранно робить свою справу, експерт у своїй справі. Ну точно у вас є все задля того, щоб відчути себе автором свого життя. Вау! Боже, діви, я щаслива. У мене син діва. Ну це по блату. <laughs> Я вас дуже люблю. Пишаюся вами. Підписуйтесь, будь ласка, радьте, рекомендуйте своїм рідним і близьким. Я дуже хочу підтримати наших українців по всьому світу. Тому допоможіть мені це зробити. Ну і приходьте, приходьте в Інстаграм. Кожного ранку ви будете отримувати підказки від Енергії Таро. І приходьте на астроконсультації, на будь-які. Я вам завжди рада. Па-па до грудня місяця, діви.